Дніпрянин МихайлоКорсун воював у складі добровольчого батальйону в АТО. Після теракту на Перемозі знову долучився до війська. За два рейси водійсапер вісімсот восьмої Дністровської окремої бригади підтримки врятував близько тридцяти поранених військових на Курщині. Михайлу Корсуну присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка».
Коли в нашому районі сложився під'їзд, я на моїх очах це все було, я все бачив. Ці іграшки дитячі, це таке відчуття, що сидіть, відсиджуватися і ждати щось. Ну, це, я думаю, це не по-людськи. Я сразу же, да, попередив дружину і пішов в воєнкомат добровольцем. У нас два місяці навчання – це не швидко, скажімо так. І останній місяць навчання було в Германії. Нас обучали. Дуже гарні фахівці, дуже знають цю справу і навчали дуже серйозно. Тобто к этому треба відноситись дуже, ну, як кажуть, відповідально, тому що кожна помилка може тобі життя стоїти. Саме основний наш напрямок – це Сумський. Сумський напрямок, Суджа, цей напрямок, да, виконували всі бойові завдання. Як обично, завдання було забрати людей з позицій, суміжні позиції, тобто на суміжних позиціях були хлопці, які виконували теж бойове, бойове завдання, і після виконання їх атакували ворожі дрони. Їх було так багато, що за кожним воїном ганявся чуть ли не один дрон. Приїхав, доставив груз, міни, воду, топливо доставив до точки, которую надо было доехать. И в этот момент, коли я їхав по дорозі, нас атакував ес пі ві-дрон. Машина трохи зупинилась, но в тот момент, може, на секунд несколько потерял сознание, отключился, но быстро прийшов в себе. Ну, хлопці говорять, зараз нельзя виїжджати, дуже інтенсивність велика. А по рації ми чули, що да, ведеться десь бой і атакують дрони наших хлопців. І дуже сильно. Поранені просили допомогу.
І все це було чуть по рації. Через некий час, деякий час, коли трохи, скажімо так, активність їх упала, і можна було виїхати. Да, командир РЕПов сказав: я тобі прикрою, у тебе є можливість вискочити, будь ласка, я тобі желаю удачі. Ось така була задача. Ми виїхали, да, зібрали по дорозі поранених бійців, скільки змогли всіх, і доставили на евак. Командир другої суспільної бригади приходить і просто каже, треба ще раз їздити. Ну це таке ж теж у мене замешательство секундне було. Кажу, а що таке? Каже, ще наші хлопці остались, ще треба з'їздити. То же саме в тому напрямку, але тільки в другому місті. Ну, я не роздумував, звісно, це вже було такий час, скажімо, коли вже розсвіло і дуже було видно. Тобто, ну, небезпечно було поїхати, виконати це завдання. Рішилось, поїхали. Перекрестилися, як сказали, буде, що буде. Ну, попитаємося витащити. Є маленький шанс витащити ребят, які просили допомогу. Цей момент такий не забудеш. Все на считані секунди йшли. Дуже швидко <clears throat> пройшло це. Ну, дякую Богу, що машина не підвела. Дорога вся, можна сказати, усипана підбитими машинами і ворога, і наші машини теж були підбиті, і багато мін, на які можна було наїхати і підірватися. Ну, так скажем, Бог милував, не знаю, може, якісь другі сили. Ну, вийшло так, що це завдання виконав. І дуже був цьому радий. Коли ти вернувся, можна сказати, з пекла, і треба обратно туди возвращатись трошки. Секундне замешательство було. Ну, коли крім мене більше нікому було, чесно кажучи, я не роздумував, поїхав. Я не вважав себе героєм, і мені казалось, що я зробив, ну, в принципі, що могла люба людина в той ситуації зробити. Ну, як по-другому? Якщо є можливість спасти хлопців наших, треба хоч маленьку, но все одно ее использовать в любом случае. Рисково, как бы не было, но хлопців бросать на чужині, це дуже, я не знаю. Я б не сміг. Я себе не відчуваю на свій вік Поки сили є, треба служити, захищати Родину. Ну, я, хто- а хто як не ми, почекайте. І покаже приклад молодим людям, що все-таки нічого тут такого страшного немає, як малюють цього ворога, що він непобідімий. Побідімий. Він такий же самий, з таких же костей, з такої плоті, і теж боїться.